Одна з служб, які працюють в аеропорту цілодобово, – Державна прикордонна служба. У Кривому Розі це вісім за штатним розкладом прикордонників контролерського посту «Кривий Ріг».
Пост Кривий Ріг призначений для пропуску через державний кордон осіб, транспортних засобів та вантажів після проходження ними митного та за потреби інших видів контролю. Основними завданнями контролерського поста є забезпечення прикордонного контролю осіб, транспортних засобів та вантажів, які прямують через державний кордон. В пункті пропуску здійснюється реєстрація іноземців та осіб без громадянства у разі перетинання державного кордону в установленому законом порядку, а також здійснюється реєстрація їх паспортних документів.
Прикордонними нарядами здійснюється контроль за встановленим режимом у пункті пропуску та вжиття заходів щодо запобігання правопорушень чинного законодавства.
За минулий рік в пункті пропуску державний кордон України перетнуло сто п'ятдесят сім повітряних суден та дві тисячі вісімсот п'ятдесят дві особи. Виявлено два адміністративних правопорушення за недодержання іноземцями встановленого терміну перебування на території України. В зв'язку з чим на зазначених осіб було накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафів загальною сумою тисяча сто дев'яносто п'ять гривень.
Останнім часом, зазначають прикордонники, роботи побільшало, адже діяльність аеропорту активізовано. Так, тричі на тиждень обслуговуються рейси до Москви та у зворотній бік, чартерні та рейси по ремонту літаків. Аеропорт має і сучасну ремонтну базу. Втім, такому пожвавленню прикордонники лише радіють, адже і технічно, і за людським ресурсом можливості служби далеко не вичерпані. Ближче до літнього сезону очікується і розширення географії польотів з Криворізького аеропорту.